Булочка ну з дуже неприємним сюрпризом. Ось так у Луцьку в одному із магазинів жінка купила випічку, прийшла додому і хотіла насолодитись смаколиком, проте не судилось. Відламавши шматочок, лучанка помітила огидну картину. Всередині булочки був тарган. Цією шокуючою історією вона поділилась у Фейсбуці, адже відшкодовувати покупку магазин не хотів.
Спар на Соборності, місто Луцьк. Купувала за бонуси. Прийшла робити повернення, обіцяли, що кошти повернуться на бонусну карту. Пройшов майже тиждень. Написала відгук в додатку, адміністратор невдоволений такою витівкою. До речі, це власна пекарня, тому всім смачного, написала Анастасія.
Погодьтесь, картина, м'яко кажучи, не з приємних. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили з'ясувати, як могло статись, що тарган опинився у булочці разом з тим і те, чи були проведені перевірки на виробництві.
З нашої сторони, як такої провини немає через те, що випічка печеться не на нашому магазині, вона привозиться з іншого нашого магазину. Але також не знаю, в нашому іншому магазині немає тарганів, бо перевірка була, все чисто. Це, можливо, вже від постачальника залежить, який саму начинку для випічки привозить.
Дівчина, яка купила булочку з тарганом, скаржилась й на те, що гроші за покупку їй ніхто не повернув. Однак Ярослав запевнив, що все компенсували.
Кошти повернули, компенсували повністю за сам чек і також деяку надбавку невеличку.
Тож, як запевнили нас у магазині «Спар», мовляв, їхньої вини у прикрому інциденті немає. Магазин перепросив у клієнтки і відшкодував кошти. Однак, якщо вірити адміністратору, то чимало запитань залишається до якості продукції постачальника, який працює із мережею магазинів.
Так, тарганів немає, перевірки проводились.
Бо ж, якщо нічого не змінити, то, ймовірно, ця булочка з тарганом виявиться не останньою.